На завершальний етап вийшли зовнішні роботи з облаштування приміщення критого зварювального цеху комунального підприємства «Автотранссервіс». Керівник В'ячеслав Ганчурін зазначив, що до цього працівники підприємства підійшли комплексно, вибудували стіни, встановили металопластикові вікна та міцні ворота для доступності в цех парку спецтехніки. Надалі заплановано їх утеплення та внутрішні оздоблювальні роботи для зонування робочих зон.
Силами працівників КП «Автотранссервісу» завершено ремонт будівлі, приміщення зварювального цеху. Збудовані стіни, встановлені вікна, встановлені ворота, які будуть утеплені. Всі роботи були проведені за власні кошти комунального підприємства «Автотранссервіс».
Крім технічних можливостей, таке облаштування критого цеху дасть можливість зварювальникам працювати в комфорті та теплі. Для цього в найближчий час буде ще й встановлено піч-буржуйку.
Облаштування боксу дасть умови гідної праці працівників автотранссервісу, аби вони працювали в теплі, в комфортних умовах для себе.
Сьогодні у зварювальників вже є можливість працювати в приміщенні на рівній бетонній поверхні. Змонтовано і спеціальне яскраве освітлення, яке в рази полегшує процес зварювання.
В даному приміщенні працівники будуть проводити зварювальні роботи критих контейнерних майданчиків, ремонту автотранспорту нашого, ремонту та фарбування контейнерів.
Сам цех буде вміщувати в себе декілька ремонтних зон для зварювальних робіт, ремонту та фарбування контейнерного парку та закритих сміттєвих майданчиків, а також оглядова яма для обслуговування спецтехніки підприємства. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.